Безпека людей – це першочергове наше завдання. І коли ми кажемо про також забезпечення і навчання дітей, то ми повинні зробити всі умови і для того в школах, і в дитячих садочках, де є для цього можливості для облаштування безпечних місць, це об'єкти укриття, це бомбосховища. Ми запланували в цьому році завершити роботу по 7 об'єктах, це в 7 школах ми завершимо повністю облаштування в об'єктах укриття, освітлення, запасних виходів, входів, забезпечення всіми необхідними матеріалами, і що повинно бути під час повітряної тривоги в бомбосховищі. І також обов'язково це всі умови, які актом технічного обстеження, відповідним завданням і вимогами від ДСНС, що ми повинні зробити. Ми для цього виділили, і також ми плануємо в дитячих садочках. В цьому році ми плануємо також 13 дитячих садочків розпочати роботу, зробити проєктну документацію, і загальний обсяг робіт буде по 15 об'єктам в школах і по 13 об'єктах це в садочках. Це там, де є у нас відповідні підвальні приміщення або тири, як це в школах, які можна переобладнувати на об'єкти укриття. І це технічні вимоги дозволяють це зробити. Що стосується саме системи навчання, якою вона буде найближчим часом, поки що ми залишаємося на змішаній системі, поки що ми не робимо ніяких повідомлень і не повертаємося до офлайн навчання, ми залишаємося онлайн і змішана, і прошу всіх до цього з порозумінням ставитися. Друзі, це, по-перше, безпека.
Це туди, да? На один. На один
Першочергові потрібні моменти. Вентиляція повинна бути, освітлення, тут повинно бути два входи-виходи, запасний вихід обов'язково, я бачу, що він вже облаштований. Оці всі вимоги ми повинні забезпечити для того, щоб згідно акту обстеження всі вимоги ми виконали і щоб люди могли в безпеці тут знаходитися.
Була комісія створена, да, розпорядженням міського голови, комісія про обстеження найпростіших укриттів та безпосередньо закладів освіти. За результатами цієї комісії було два обстеження, було одне обстеження, потім ще було другий раз обстежували. Було комісія рекомендовано як об'єкти найпростішого укриття 15 закладів загальної середньої освіти і 13 закладів дошкільної освіти. Відповідно до зв'язку з тим, що вони були рекомендовані, був підготовлений проєкт рішення на виконавчий комітет про виділення коштів на розробку проєктно-кошторисної документації, а і потім же ж після цього Про виділення коштів на ремонтні роботи. В цьому році у нас виготовлено було 7 проєктно-кошторисних документацій на заклади загальної середньої освіти, і на ці заклади були також виділені кошти. Сюди направлялися кошти як і від депутатів Верховної Ради, це був соціоекономічний їхній розвиток, вони спрямовували кошти, так і з бюджету міської громади. В цих закладах в цьому році ми відповідно тих актів повинні в цьому році закінчити зі 7 об'єктів. Наступні об'єкти, які також визначені комісією, вони також на них розробляється проєктна документація і кошти будуть заплановані в бюджеті 2023 року. Тобто робота в цьому напрямку буде продовжуватися в 2023 році, щоб на наступний навчальний рік у нас ці об'єкти були по максимальності, ну, тобто всі, щоб вони були всі готові. Така у нас якби основна мета.
Відповідно до актів обстеження найпростіших укриттів, за виділені кошти з місцевого бюджету розпочалися ремонтні роботи. На часі ремонтні роботи тривають, а саме по відновленню вентиляції, монтажу, по оснащенню освітлення, тому що освітлення воно недосконале і воно не може використовуватися. Далі виконуються ремонтні роботи по облаштуванню санітарних кімнат і туалетів. Відбулося демонтаж дерев'яних конструкцій задля безпеки наших дітей. Зроблені, поміняні двері на дерев'яні і, звичайно, зроблені у найпростіших укриттях два евакуаційних виходи.
Я думаю, вони зараз то, що осипається.
Ставити, бо вони ж. Та дивіться, щоб не провалилися.
Ні, воно ж тут метал. Це ж метал, бачите?
Це метал, а вони його і зашивати будуть.
Да. Залишать, а оце вони знімуть, робіть.
Да. Тому що воно сипеться.
Да, ми це все виберемо.